Всім привіт! Можна сказати, що вже транспорт не доробив. Отаку приблуду спереду почепив. Тоже ж так, скажем, до заводської рами болтами везде. Тутечко ось перерізано, то що ви бачите самі, що ніяк поставить отаку чепуху <laughs> для зерна. Як він там правильно називається, я не знаю. Отак поварив. Покидав косинки там, там. Зазор отакий ось між колесом і рамкою оцією, щоб, ну, дуже великий і не нужен він, то що все ж воно будуть потері прочності, скажімо так. Оцей брус, він в мене сйомний. Як видно, болт витяг, брус упав. Вдруг, чи не дай Бог, колесо проб'ється, щоб можна було його зняти без всяких проблем. Витяг і все. І бублик ось оцей теж знімається. Тут болт і знизу болт. Витяг, знялось і вже ж тобі, ну, вдруг, вдруг де мішатиме, скажем. Такі косинці дуже не докрашувався, зверху покрасив і хватить. Оце так. Думаю, буде ходити. Так і тутечко ось. Транс, транспортне підняв чи виважився повністю. Ось палець. Сунув пальчик, потихеньку опустив і поїхав. Можна на підняту, ну, щоб на циліндри нагрузки не були. Штоки тонкуваті. Прикладу так. Примерно п'ятдесят п'ятий чи шістдесятий, мабуть. Шток. Оце таке. Ну, циліндри ті, що були, я ліпив. Оце так. І тутечко теж. Ну тут шток п'ятдесятий точно. Тут, бачите, він трохи тонший. Як було, так і ліпив. Те, що казали коліно, оце дуже здорове. Ну, вибачте, циліндрів коротших нема.
Погне, то погне, я вже придумав, вдруг буде підгинати, скажімо так, то можна буде знизу швеллер восьмерочку обварити, та навіть знизу і збоку. І я думаю, воно ходитиме. Тутечко тричі год виїхати. Колеса. Зараз космічні ціни. Поставив ця сторона легше. Поставив отаку грижу. Одна і друга там гри, грижі є. Ну, репне, репне, ні, то буде тут воно. Це так. І по цю сторону теж до рами старався не вариться дуже, теж болти. Ну, одна геометрія рами приварена. Ось. Тому що, ну, не вийшло іначе, скажімо так. Це так, тутечко гайку знайшов, треба ще буде одну пошукати на ту сторону. А такечко болт вибив, витяглось і розбираєш. Ще треба шлангу хом- хомутами ув'язати. Оце так. І ще осталося, ну, невеличка така, скажімо, робота. Обрізати і зробити, щоб воно було складне, бо якось воно не, не дуже смотриться. І габарити дуже здорові. На сімдесят сантиметрів габарити стануть менші. Це ж так. Підйом сівалочки. І мірять, і знімати, то не, не дуже вдобно. Ну, це вона трохи опущена для штопорки. Дивіться. п'ятдесят, ну, сорок, сорок чотири нехай, ну, можна підняти до, до п'ятдесяти сам, сантиметрів, скажімо. сорок п'ять, п'ятдесят, так як я і хотів зробити, так воно в мене, в принципі, і вийшло. Сошники, я думаю, нормально, як вам показати отакочко. Я думаю, можна рови хороші штурмувати. Оце так. Те, що кажуть, треба кран ставити, щоб сошники були підняті. Багато хто крани, клапана ставлять. Ну я не знаю, яка разниця, що йти кран смикать, що ось заводське штопориться.
Потихеньку смик, бах, витяг, все. Це ж не те, що його поминутно клацать. Приїхав там, хай, хай хоч і не на великих площах. Ну, приловчився. Вид, ну, воно видно з кабіни. Раз, раз і все. Ніякого клапана, ні, нічого. Ще треба шланги буде ув'язати. А такечко, в принципі, можна виїжджати, вже готово. Тільки дишло ще. Заводимо дракона. Бачили, як припідняв, розштопорили, витягли ось. Даже і ніша є <laughs> під пальці, скажімо так. Раз. Другий палець, два. І потихеньку будемо опускати. Так, подивився, ну, ну видно, ця сторона важча. То ця сторона перша сіда. Вау! Вона уехала. Надо опустити переднє колесо. Все. Ставимо пальчики. Ну, перший раз. Хай не перший, другий чи третій, ну піднято перший було. Ну, треба одразу опустити вперед, а тоді опускати зад. І в принципі все. Сівалка готова до посіву. Пальчик вкинув і поїхав. Кому понравилось, ставимо палець вверх. А кому ні, то вже ставте ж дизлайк. А що ж, що ж поробиш, кожному не вгодиш.